Усім привіт! Це канал Альфа Центавра, це субота і це мій Павла Поцілуєва голос. А значить, зараз ми з вами будемо підбивати космічні підсумки тижня. Поговоримо про те, як інженери NASA планують відремонтувати Вояджери, обговоримо високошвидкісний лазерний космічний зв'язок, плани Індії щодо пілотованих польотів, а також випробування її ж пілотованого корабля. Поговоримо про найпотужніший тектонічний поштовх на Марсі за мільярд років і про те, як Rocket Lab за місяць після аварії отримала дозвіл відновити польоти. А ще подивимось, як SpaceX готується до другого орбітального випробування, ну і пару запусків теж згадаємо. Заварюйте сміттєпроводи, ми переходимо до новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Інженери лабораторії реактивного руху вживають заходів, спрямованих на те, щоб продовжити термін служби запущених у 1977 році апаратів Voyager 1 і Voyager 2 для дослідження міжзоряного простору ще довгий час. Команда зондів займається оновленням програмного забезпечення для запобігання проблемам, подібним до тих, що виникли у Voyager 1 2022 року. Тоді бортовий комп'ютер надсилав викривлені дані про стан апарата, хоча загалом той працював справно. Інженерам знадобилося кілька місяців, щоб виявити проблему в його системі орієнтації. Вона записувала команди в пам'ять комп'ютера, а не виконувала їх. Однак причину збою не було виявлено. Патч програмного забезпечення має запобігти повторенню подібної проблеми на Voyager 1 і не допустити її на Voyager 2. Інший захід націлений на боротьбу з паливом, яке осідає у вузьких трубках рухових систем Voyager, що утримують антени зондів спрямованими на Землю. При кожному запуску двигунів, які можуть зміщувати апарат горизонтально, вертикально або навколо центральної осі як колесо, двигуни орієнтації спрацьовують автоматично. Паливо, потрібне для надання імпульсу, проходить через паливопроводи, а потім потрапляє у вужчі труби впуску в системі орієнтації. Під час кожного такого запуску на них осідає мала кількість палива. Для зниження частоти увімкнення двигунів перед кожним запуском апарати стали повертати на невелику відстань у кожен бік. Перші такі коригування були зроблені у вересні та жовтні, хоча збільшення кількості обертань Voyager може призвести до певної втрати даних, у JPL дійшли висновку, що з часом такий план дасть змогу отримувати ще більше інформації. Інженери не знають точно, коли станеться повне засмічення трубок подачі палива, однак вважають, що в разі вжиття таких заходів апарати прослужать щонайменше 5 років. Після завантаження, оновлення та зчитування даних системи орієнтації для перевірки 28 жовтня інженери апаратів планують дати команду на запуск патча програмного забезпечення. Першим його протестують на Voyager 2. Voyager 1 перебуває від нас далі, ніж будь-який інший космічний апарат, що робить його дані ціннішими.
У четвер відбувся вихід у відкритий космос двох російських космонавтів – Олега Кононенка і Ніколая Чуба. Вони досліджували радіатор російського модуля «Наука», з якого раніше в жовтні витікав холодоагент. Для ізоляції цього холодоагенту вони перекрутили вентилі системи охолодження, у процесі чого помітили бульбашку цієї речовини на зовнішній частині станції. Після чого із землі надійшла команда забиратися подалі від радіатора, щоб не забруднити скафандри і не занести холодоагент всередину станції. Щоправда, команду цю віддали запізно, коли частину робіт уже було виконано. Потім космонавти встановили на модулі «Наука» радар, але одна з його сонячних панелей не розкрилася. А потім випустили у відкритий космос малий студентський супутник на сонячному вітрилі. Вітрило теж не розкрилося. Коротше, космонавти продемонстрували, що таке руська космонавтика у двох абзацах. Поплескаємо їм. У повсякденному житті на Землі для високошвидкісного зв'язку ми використовуємо оптичне волокно, і ця можливість була адаптована для використання в космосі поблизу Землі.
In space
DSOC розшифровується як Deep Space Optical Communications, що означає використання лазерів для високошвидкісного зв'язку.
stands for
Саме застосуванню цієї технології в далекому космосі за межами місяця присвячений проєкт DSOC.
is about.
Основна мета проєкту – надати майбутнім місіям NASA інструменти для отримання даних з набагато вищою швидкістю. Сигнали поширюються зі швидкістю світла, тому вони приходять так само швидко, як у випадку з мікрохвилями. Але за той самий час прольоту можна передати більше даних за тих самих ресурсів космічного апарата.
The notion of
Ідея можливості відеозв'язку з астронавтами на Марсі фактично є частиною концепції NASA в галузі оптичного зв'язку.
optical communications.
DSOC складається з польотного терміналу, який був запущений на космічному апараті Психея, і наземної мережі, яка має станцію для передачі даних на зонд і прийому лазерного сигналу з нього.
Spacecraft.
Тут ми маємо посилати із Землі лазерний промінь, який космічний апарат має прийняти як опорну точку і потім ініціювати канал зв'язку. Ця телекомунікаційна система дуже схожа на ту, що авіація використовує для зв'язку із Землею.
Implemented
DSOC реалізується як демонстрація технології, щоб показати, що ми здатні створити термінали, які підтримують технологію з ідеєю, що колись вони зможуть літати як частина оперативної системи зв'язку на майбутніх місіях. І ми спроєктували термінал так, щоб він міг працювати практично на найдальшій частині орбіти Марса. А Психея під час своєї подорожі фактично пролітає повз Марс. Це чудовий спосіб для демонстрації оптичного зв'язку.
communication demonstrated.
DSOC – це перший випадок, коли оптичний зв'язок буде продемонстровано за межами місяця. Стрибок, який робить DSOC величезний.
Я не можу висловити словами, що це означатиме, коли ми насправді побачимо біти, які було передано з космічного корабля в далекому космосі і потім отримано на Землі. Коли ми вигукнемо: «Гей, ми отримали біти, які пройшли такий шлях! Ось вони!» Щоправда, до цього моменту захоплення і радості нам ще належить виконати і продумати дуже багато роботи. Ми будемо повідомляти про прогрес місії Психея на каналі Альфа Центавра, тож не забудьте перевірити підписку і поставити вподобайку під цим дайджестом. Після наради за участі прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді уряд країни заявив про амбітні плани з дослідження космосу. До 2035 року заплановано створити власну космічну станцію, до 2040-го висадити астронавта на місяць, а ще після того запустити апарати до орбіт Венери та Марсу. Наразі космічна агенція Індії ISRO розробляє пілотований корабель «Gaganyan», перший запуск якого з екіпажем має статися у 2025 році. Перед тим він пройде цикл із 20 випробувань, серед яких будуть 3 непілотовані польоти. Капсулою амбіції країни не обмежуються. До середини наступного десятиріччя ISRO планує створити 20-тонну космічну станцію, на якій астронавти зможуть перебувати до 20 діб за раз. Вона знаходитиметься на висоті близько 400 кілометрів, тій самій, що й Міжнародна космічна станція. Триває підготовка й до двох планетологічних місій, хоч і з меншим пріоритетом. Орбітальний зонд Шукраян-1 вивчатиме поверхню Венери, а Mars Orbiter Mission 2 досліджуватиме кору червоної планети. Науковий вантаж обох місій ще обговорюється, але остання, можливо, включатиме посадковий апарат. Ну і якщо ми вже почали про індійський корабель, 21 жовтня пройшли успішно випробування системи аварійного порятунку для пілотованого корабля «Gaganyan». Тестовий носій TVD-1 із демонстраційною моделлю корабля стартував із космічного центру імені Сатіша Дхавана о 4:30 за UTC після двох затримок. Спочатку через погоду, а потім через аномальні покази датчиків корабля. Систему аварійного порятунку було активовано на 61-й секунді польоту на висоті 11,9 км. Вона віднесла капсулу на висоту 16,9 км, після чого від'єдналася та приводнилася в Бенгальській затоці. Випробування підтвердили, що в разі аварії система збереже життя екіпажу «Gaganyan». Перший пілотований запуск корабля заплановано на 2025 рік. Трохи раніше, у 24-му, він здійснить три випробувальні орбітальні польоти без екіпажу. Таким чином, Індія планує стати четвертою країною з власною програмою пілотованих польотів, приєднавшись до США, КНР і РФ.
4 травня 2022 року посадковий апарат NASA InSight зафіксував на Марсі поштовх силою в 4,7 бала, який став найпотужнішим за весь час спостережень червоної планети. Його відлуння тривало 6 годин, на відміну від попередніх поштовхів, які затихають протягом години. Вчені одразу ж припустили, що він міг бути спричинений падінням метеорита. Проте нещодавні дані показують, що Марс є більш сейсмічно активним, аніж вважалося раніше, і зафіксований марсотрус був викликаний сейсмічними силами всередині самої планети. Нові висновки вчених опубліковано 17 жовтня цього року в журналі Geophysical Research Letters. Більшість поштовхів, які були виявлені до цього часу, траплялися в регіоні Церберус Фоссае на схід від апарата. Марсотрус 4 травня стався в районі Алькахіра Веліс у південній півкулі Марса приблизно за 2000 кілометрів на південний схід від місця розташування InSight. Його енергія перевершила сукупну потужність усіх інших зафіксованих апаратом марсотрусів понад 1300 разів. Сейсмічна структура була схожа на два метеоритні удари, які лишали за собою 150-метрові кратери. Саме тому після зареєстрованого поштовху вчені почали шукати свіжі воронки та шлейф пилу, які мали з'явитися. Проте після місяців пошуків їх знайдено не було. Вважається, що Марс занадто малий і холодний, щоб на ньому відбувалися тектонічні процеси, на відміну від Землі, де тектонічні плити рухаються під дією сил у мантії між земними корою та ядром, що призводить до землетрусів. Поверхня Марса являє собою суцільну кору, через що вбачали, що тектоніка плит не відбувається. Згідно з новими дослідженнями, марсотрус був спричинений вивільненням напруження, яке наростало в корі Марса близько мільярда років через охолодження і стиснення різних частин планети з різними швидкостями. 24 жовтня компанія United Launch Alliance оголосила про готовність до старту місії CERT-1, в якій дебютує ракета «Вулкан Центавр». Як корисне навантаження в політ вирушить місячний посадковий модуль «Перегрін» компанії Astrobotic, а також меморіальні капсули Enterprise і Tranquility компанії Celestis. Старт місії заплановано на 24 грудня з пускового комплексу SLC-41 на мисі Канаверал. За словами генерального директора компанії ULA, пускове вікно відкрито 24, 25 і 26 грудня з резервними датами в січні. Наразі тривають фінальні роботи з підготовки ракети «Вулкан Центавр» до відправлення на стартовий майданчик, а також завершуються кваліфікаційні випробування. Обидві ці процедури буде закінчено в листопаді. Затримки із запуском ракети тривали роками, переважно через проблеми з розробкою двигунів першого ступеня BE-4 компанії Blue Origin. На початку цього року під час тестів другого ступеня стався збій, який спричинив зміни в конструкції, через що запуск змістився на четвертий квартал. Вулкан Центавр відправить Перегрін до південної околиці вулканів Груйтуйзен на кордоні моря дощів і океану Бур. Місячний модуль уже готовий до транспортування на об'єкт ULA для встановлення на носій.
26 жовтня Rocket Lab повідомила, що отримала дозвіл на відновлення запусків з майданчика LC-1. Діяльність було тимчасово призупинено після нештатного запуску носія «Електрон» 19 вересня. У звіті FAA стверджується, що «Електрон» – надійний носій, що підтвердив свої характеристики та безпечність у 40 запусках, тому аварія, що відбулася нещодавно, це виключення, яке компанія вже успішно розслідувала. До аварії «Електрон» мав 20 успішних пусків підряд, 37 загалом, а також вивів на орбіту 171 супутник. Це друга за частотою запусків американська ракета після Falcon 9. SpaceX серйозно готується до другого польоту Starship. Двоступеневу експериментальну ракету знову зібрали і перевірили, як працює стикувальний вузол кабель-заправної щогли другого ступеня після ремонту. Провели випробування з оновленою системою подачі води під стартовий стіл. Тільки подивіться, як підвищив ефективність системи додатковий бак для води. Нарешті провели випробувальне заправлення обох ступенів, зазначивши, що ракета готова і залишилося тільки дочекатись ліцензії від регулюючих органів. Потім злили компоненти палива і зробили ще одне випробування системи подачі води. Попередження для морських суден у Мексиканській затоці розширили з 1 по 6 листопада, значить, процес видачі ліцензій знову затягується. Та SpaceX все одно провела вогневе випробування з S-26. Двигуни пропрацювали рівно стільки часу, скільки потрібно для гальмівного імпульсу сходження з орбіти. Хоча прототип і повністю позбавлений теплозахисту. Рух уперед головне, тому обтічник прототипу корабля, який має виконувати посадку на місяць, перевезли на складальний майданчик. Залишається тільки гадати, чи він полетить, чи ж його призначення лише відточувати складальні процеси. Більше новин про SpaceX не було, все завмерло в очікуванні дозволу на другий політ. Тому переходимо до запусків. 21 жовтня з майданчика SLC-4E бази космічних сил США Ванденберг стартувала ракета SpaceX Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 21 супутник широкосмугового зв'язку Starlink V2 Mini. Для першого ступеня ракети це був 16-й політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You в Тихому океані. Запуск ще однієї партії супутників Starlink відбувся менш ніж за добу, 22 жовтня. Ракета Falcon 9 стартувала з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал, відправивши на орбіту 23 апарати. Для першого ступеня носія це був четвертий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані.
23 жовтня з космодрому Січан стартувала ракета Чанчжен 2D. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту три супутники радіотехнічної розвідки Яогань-39. 26 жовтня відбувся ще один старт з території КНР. Цього разу на орбіту вирушила пілотована експедиція. Ракета Чанчжен 2F, що стартувала з космодрому Цзюцюань, запустила космічний корабель Шеньчжоу-17. Через 6,5 годин після старту він здійснив стикування з китайською космічною станцією Тяньгун, доставивши на її борт екіпаж, до складу якого ввійшли три астронавти – Тан Хунбо, Цзян Сінлінь і Тан Шенцзе. Тривалість їхньої експедиції становитиме близько 6 місяців. На нашому каналі обов'язково подивіться ролик про те, скільки грошей заробляє компанія SpaceX і скільки насправді коштують запуски її основної ракети Falcon 9 Block 5. А на сайті я повторно порекомендую велику статтю про перший марсохід Соджорнер. Посилання на обидва матеріали будуть в описі під цим відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатися, які з новин сподобались вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими вам здалися новини про запуск зонда Психея до одноіменного астероїда, а ще про перше дослідження зразків астероїда Бенну, які нещодавно на Землю доставила місія Osiris-Rex. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Друзі, хочу зупинитись на мить та висловити нашу найглибшу вдячність кожному спонсору проєкту Альфа Центавра. Саме ваша підтримка на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube дозволяє нам продовжувати розвивати цей проєкт, створювати якісний та цікавий контент для наших глядачів та читачів. Ваша допомога не тільки фінансує наші потреби, такі як оплата ліцензій на музику, відео та AI-помічників, але й надихає нас рости та вдосконалюватися. Ви створюєте солідарну спільноту людей, які вірять у нашу місію та хочуть бачити наш успіх. Саме ваша підтримка дозволяє нам зосередитися на тому, що ми любимо, та ділитися знаннями зі світом. Ви наша головна мотивація, і без вас проєкт Альфа Центавра не міг би існувати. Ми вдячні кожному з вас за внесок у розвиток нашого проєкту та хочемо підтвердити, що ваша підтримка має величезне значення. Ваші віра та солідарність допомагають нам йти вперед, розвиватися та прагнути до нових вершин. Щиро дякуємо вам за те, що допомагаєте нам робити світ трішечки кращим. Ви справді змінюєте наше життя, і ми не забуваємо про це жодного дня. Дякуємо вам, наші дорогі спонсори. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.